Перша самостійна поїздка майбутньої королеви, десять років правління короля Іспанії та перемога збірної Іспанії на Євро двадцять двадцять чотири. Ви на каналі Все про Royal, мене звати Карина і це Королівські новини. Я знаю, що багато серед вас люблять королівську родину Іспанії, саме тому я вирішила зробити окреме відео про новини королівської родини Іспанії. Для цього я дістала все, що в мене є, що пов'язане з цією країною. Тому я дуже чекаю твій лайк, коментар та підписочку, щоб усі інші, хто також цікавиться цією родиною, змогли побачити це відео і щоб до цього ком'юніті поціновувачів цієї родини трошки більше людей додалось. Почнемо ми з десятої річниці правління короля Феліпа. дев'ятнадцятого червня настав цей день. Незадовго до цього королівська родина виставила деякі фотографії, які ви можете побачити у цьому моєму попередньому відео. Якщо ви вперше на моєму каналі або не знали, то в кожному відео про королівські новини я розповідаю не лише про новини королівської родини Великобританії, а й про всі королівські родини. Тож там кожен точно знайде ту родину, за якою він захоплюється, за якою він хоче слідкувати. Все розпочалось зі святкування в королівському палаці в Мадриді, хоч це їх офіційна резиденція, але королівська родина живе в палаці Сарсуела. Він менший і більш віддалений. Почали збиратися гості, усі перебрались в бенкетну залу, і тоді вийшли принцеса Леонор та інфанта Софія, і вони також підійшли до мікрофону, щоб сказати трошки від себе. Вони сказали: «Мамо, тато, ваші величності, вибачте за вторгнення, але нам також є що сказати сьогодні. По-перше, дякуємо, що приєдналися до нас». Тобто вони звертаються до гостей. Пам'ятайте, що за ці десять років наші батьки дізналися, що означає зобов'язання, які ми четверо маємо перед усіма іспанцями. Ми хотіли би, щоб ви приєдналися до нас у тості за наших маму й тата, наших величностей, тих, хто з самого народження привчали нас до цінностей інституту корони, його користі для нашого суспільства та його меті служіння кожному. Мама, тато, дякуємо. Під час цієї промови мені здається, що Феліпе ледь не зронив сльозу, він дуже так проникся їхніми словами, що взагалі вони вийшли. Це, до речі, перша промова інфанти Софії, яку вона проголошує на публіку, тож це також дещо святково було. Далі вони вийшли на балкон, і там їх вже чекали люди під палацом. Не так, звісно, масштабно, як у Великобританії, однак людей багато. Коли Феліпе став королем, в Іспанії була криза монархії через його батька Хуана Карлоса, який просто наробив купу скандалів, як фінансових, так і сімейних. Якщо ви хочете дізнатися більше про цю родину, про їхні скандали, напишіть, будь ласка, дайте мені знати, я зроблю для вас це відео. Тож фундамент у нового короля залишав бажати кращого, але з часом їх популярність зростала. Леонор та Софія також цьому посприяли, хоча й зараз підтримка все ще достатньо низька. Вона одна з найнижчих серед королівських родин Європи, що становить п'ятдесят дев'ять відсотків. Але це вже краще, ніж було до після скандалів. А найбільше людям подобається принцеса Леонор, за неї йде попередня королева Софія та інфанта Софія, вони обидві поділяють друге місце. Далі йде король Феліпе і після нього королева Летиція. Після цього ввечері палац засвітився, засвітився різними малюнками на честь Феліпе, на честь Іспанії. Було дуже гарно, мені, я б дуже хотіла побачити це все вживу. Мені здається, що родині іспанців також воно сподобалось. А на наступний день вже король з королевою відкрили виставку Феліпе четвертий десятиліття історії корони Іспанії. І насправді пощастило людям, які перші побачили цю виставку, тому що вони змогли сфотографуватися з королем та королевою, які відкривали цю виставку. Там було багато фотографій з його життя, з його правління, і фотографій майбутньої королеви принцеси Леонор, з її вісімнадцятиріччя і з майбутніх її подій. Тож, якщо хтось з вас живе в Іспанії, то майте на увазі, що ця виставка відкрита до двадцятого жовтня. Загалом на цьому найцікавіші моменти святкування завершились, але найцікавіші новини точно ні. Далі у нас двадцять другого червня був концерт Тейлор Свіфт у Лондоні. То я кажу, що принцеса Леонор та інфанта Софія також відвідали цей концерт, хоча, на відміну від Вільяма, принцеси Шарлотти та Джорджа, у нас їхніх фотографій немає. На наступний день король Феліпе, він вирушив країнами Балтії. Спочатку він побував в Естонії, потім в Литві, а потім вже в Латвії. А також другого липня король Феліпе відправився в Панаму, де він побував на інавгурації президента. Також важливою подією для принцеси Леонор стало те, що другого липня вся королівська родина прибула до військової академії Сарагоси, де навчається принцеса Леонор, щоб вручити нагороди, і Феліпе вручив титул кадетського прапорщика іспанської армії та нагородив Великим Хрестом військових заслуг принцесу Астурійську, тобто Леонор. Взагалі цей місяць він дуже багатий на їх виходи для того, щоб відвідати випускні або ж присяги з різних шкіл та академій. Наприклад, спочатку вони були на присязі поліцейських, потім король Леонор вручив грамоти новому класу сержантського складу в Леоні, а потім вони вже поїхали до морської піхоти. Дуже-дуже така гарна біла форма. Крім того, родина Іспанії зустрілася з минулорічними переможцями премії принцеси Жирони. Це одна з премій, яка вручається за досягнення в літературі та мистецтві. Далі доньки відвідали майстерню скульптора Яума Пленса, а на наступний день вже й відбулася зустріч з учасниками програми фонду принцеси Жирони. А вже ввечері відбулось нагородження цієї премії. Красуня Леонор також проголосила промову, вся родина сиділа в залі, а також король Феліпе, він і свою промову сказав, і там він зробив відсилочку певну на їхню промову з інфантою Софією. А він сказав: Леонор Софія, дякую. Дуже мило, як мені здається. А дванадцятого липня сталася перша поїздка Леонор за кордон, самостійна поїздка. Вона раніше вже виходила на певні події самостійно, тобто на самостійні виходи, але поїздки за кордон самостійно ще в неї не було. Мені здається, що вона велика молодчинка. Так справитись цілий день, бути під прицілом камери, зробити стільки гарних фотографій, триматися поруч з президентом, поруч з різними людьми, які старші тебе рази в два, в три, і настільки стійко триматись, мені здається, що вона дуже гарно з цим справилась. Вона прибула до Португалії, до Лісабону, там її прийняв президент, і вони вирушили до монастиря Єронімів. Там традиційно принцеса Леонор поклала квіти на могилу португальського письменника і поета, також їй там провели певну екскурсію, а потім у Беленському палаці відбулася офіційна зустріч, їй вручили великий хрест ордену Христа та відбувся обід. Там вона проголосила промову, вона подякувала за те, що її так прийняли, взагалі подякувала президенту, і мені здається, що вона дуже вже впевнено промовляє ці промови, так і не скажу, що їй всього вісімнадцять років, хоча насправді до чого тут роки, якщо вона з самого дитинства в цьому практикується, але тим не менш вона дуже гарно справилась. У другій половині дня вони відвідали Лісабонський океанаріум, також дуже гарні фотографії на фоні рибок, і вони також провели зустріч з представниками фонду «Блакитний океан». Принцеса Леонор також долучилася до якоїсь дискусії. Я, напевно, це вже раз десятий повторю, але вона трималася дуже впевнено. І вже під кінець дня вона повернулася назад в Іспанію, тому в неї видався дуже насичений день. Мені здається, вона ще пару днів відходила від такої кількості емоцій і відповідальності, що навіть на Євро двадцять двадцять чотири взяли лише інфанту Софію, а принцесу Леонор не брали. Король Феліпе виявився дійсно великим фанатом своєї збірної. Він побував двадцятого червня на матчі, де виступала Іспанія. В той же день якраз був матч, де виступала збірна Англії проти Данії. Там також і Вільям, і король Фредерік були присутні. Як пройшов матч Євро двадцять двадцять чотири, які там були фотографії, ви можете побачити в цьому моєму попередньому відео. Але все святкування на цьому не завершилось. На наступний день королівська родина запросила всю команду до себе в палац в Сарсуелу. Там королю, до речі, подарували футболку з номером чотири. Вони всі змінили свої футболки на номер чотири. Це відповідно до кількості разів, скільки вони виграли євро. І також там було написано «Король Європи». Ну, дуже так прикольно вийшло. Дівчата також одягли свої футболки, у них був, можна сказати, family look, та ес ем емщики палацу повторили їхню фотографію з попередньої зустрічі. Дуже мило, вони такі малесенькі були тоді, а тут уже, ну, дійсно такі дами вже дорослі, і дуже приємно слідкувати за тим, як вони зростають, як вони стають більш впевненішими, тому що в принцеси Леонор вже впевненість, мені здається, просто на максималках. Інфанта Софія ще дуже така скромна дівчина, вона ще не дуже любить цю всю увагу, публіку, щось говорити, але вона все-таки молодша, вона ще вчиться, і тим паче вона не майбутня королева, тож їй це не настільки потрібно, як Леонор, але це точно не додає їй мінусів. Ну, а на цьому я буду завершувати. Це поки що всі новини, які були за минулі останні декілька тижнів. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось. Скажіть, будь ласка, чи робити подібне відео, можливо, ви хочете побачити ще якісь відео окремо про різні королівські родини. І побачимось в наступних відео.